США хочуть заборонити Україні витрачати американські гроші на пенсії, у Раді розповіли, чи виникнуть проблеми з виплатами. Пенсії – це захищена стаття державних видатків, зазначила глава бюджетного комітету Підласа. Навіть якщо США не нададуть Україні фінансову допомогу для компенсації пенсій, це не зупинить їхню виплату. Пенсійна програма є захищеною статтею видатків. Тому гроші на неї держава знайде у будь-якому разі. Наразі пенсії виплачуються коштом платників єдиного соціального внеску, єдиний соціальний внесок. А дефіцит пенсійного фонду покриває державний бюджет. Про це в понеділок, 5 лютого, у коментарі Liga.net розповіла голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа. Пенсії платяться коштом єдиний соціальний внесок. Державний бюджет покриває дефіцит пенсійного фонду і платить пенсії окремим категоріям пенсіонерів, які раніше працювали на державу. Видатки для пенсійного фонду – це захищена стаття видатків державного бюджету, вони проплачуються практично одразу після військових видатків, зазначила Підласа. Нардепка запевнила, що проблем з пенсійним забезпеченням в Україні не буде. Навіть якщо пряма бюджетна допомога від Сполучених Штатів буде меншою, ніж очікувалось, додала Підласа. У США хочуть заборонити Україні витрачати фіндопомогу на пенсії. Напередодні Сенат США оприлюднив пакет на 118,28 мільярда доларів. 60,6 мільярда з них призначені для допомоги України. В цьому документі поєднані заходи щодо охорони кордону Сполучених Штатів та підтримки України, Ізраїлю та інших союзників. У разі схвалення цього законопроєкту Конгресом, Україна не зможе використовувати американські гроші на виплату пенсій. Водночас на пряму бюджетну підтримку в документі закладено лише 7,85 мільярда доларів. Президент США Джо Байден закликав Конгрес якнайшвидше ухвалити ініціативу.